Хочеться всім подякувати, хто молився за мене. Хочу сказати також від себе, що згадував вас, як Павло пише, що ви в серці моєму. І дуже радий, що мої стопи ног моїх Бог знову привів до Києва. Цей період був для нас, я думаю, для всіх важким, складним. Деякі, на жаль, брати, можливо, і не тільки, вони вже не є з нами. Знаєте, ну Бог нас зберіг до цього часу. Милість Його продлилася над тобою і наді мною. Він має мету для тебе і для мене. Тому все те, що відбувається в нашому житті, коли ми є вірними Господу, воно керовано ним, і Він над цим всім пильнує. Як шлях небесних тіл, керований Богом, ці мільярди-мільярди планет, так і життя кожної людини, тебе і мене, якщо ми в волі Божій. І от Божі шляхи, вони знову направили мене, Божі дороги сюди до Києва. Ви знаєте, я пам'ятаю, як я уїжджав, коли почалася війна, я виїхав не свого примусу, не по своїй волі. <clears throat> Мене попросив тато, щоб я допоміг йому вибратися, переїхати до кордону. Він мав певну хворобу, яка мучила його вже тривалий час, і в останні дні він уже ледь пересувався. Ну, молодий на той період людина, що 70 років не було, і він мене як сина закляв. Сказав, як Авраама тебе заклинає, як він там заклинав свого раба, каже, допоможи мені добратися до Польщі, до кордону. І мені прийшлося цим питанням займатися, і ми виїхали з ним. І з Божою поміччю, там була затримка у нас у Львові. Я вже не міг назад до Києва повернутися, тому що я втратив роботу. Тобто я виїжджав на певний період часу, але він розтягнувся, бо ми з татом були трохи довше через його хворобу, і там великий потік людей був. Я не зміг швидко назад вернутися, і мені прийшлося розраховуватися з роботи. Ну і якщо втрачаєш роботу і житло, і вже шлях до Києва мені був закритий. Бог в той же день дав мені роботу за фахом моїм у Львові. В той же день, коли я звільнився з університету в Києві, він там дав мені роботу в центрі, і нас прийняла сім'я пресвітера церкви, в якого я проживав, і я почав працювати вже в церкві, трудитися в тій. Ну, а потім уже з Божою поміччю, я не знаю, напевно, оголошення було, да? Брати попросили мене, щоб це питання вирішити, і я перейшов на церкву до Львівської церкви. А потім у мене було таке маленьке випробування, воно було дуже, дуже приємним, але, знаєте, для мене воно, ну, не та, що надто складним, але складним емоційно було, тому що Бог благословив за моїм фахом, я вступив в університет, знову працювати повернувся, і Бог благословив мене грантом. Тобто виїздом в університетський коледж Корку на стажировку на півроку, грант передбачав з повною оплатою на кафедрі, і Я, як біла людина, хто шукає якось перетнути цей кордон і так далі, у мене були документи від міністерства на перетин цього кордону. Але Держприкордонна служба, вона скоротила мені трохи термін перебування в закордонному відрядженні. І коли став, мені наручники не одягнули, тобто мене не змушували. Тобто, якщо б була моя воля і прийнято рішення, я б там міг залишитися. Бог мене вивів в Ірландію, місто Корк. <clears throat> Я працював в університеті, ну це колись був Королівський коледж ірландський, а потім уже після того, як вони отримали незалежність від Ірландії, він став університетський коледж Корку в Ірландії. І коли я ще туди виїжджав, то Бог сказав мені, щоб я повертався. Він мені поклав на серце, це було дуже тяжко, я не розумів його шляхів, і зараз, може, до кінця не розумію, але він мене утверджував в цьому. І коли закінчився термін мого контракту перебування, я став таким перед складним вибором, як мені бути. І знаєте, Бог поклав на серце, ну, виконати волю його в тому, що він мені сказав, і я повернувся до України. Було, звісно, тяжко, коли я вже на Європу материкову перебув, я повертався автобусом, вже їхав в Україну. У нас було всього 8 осіб. Із них було 6 жінок, один чоловік пенсійного віку. Коли я віддавав свій паспорт, водій автобусу так на мене подивився, ти хорошо подумав, да? Ви знаєте, ну, і з тяжким серцем це все відбувалося, але Бог зміцняв. Звісно, було слово про те, що випробування будуть і в моєму житті, і в житті нашої країни, але чомусь Бог хоче бачити мене тут, я не знаю чому. І таким чином я повернувся в Україну. Ну, а за фахом, я працюю тут теж в університеті, викладаю історію. Ну і за моїм фахом мені треба в свій період відпустки працювати в архівах, і тому всі центральні архіви органів влади, вони тут в Києві. І знову мої шляхи, вони перетнулися. Я дуже радий, що Бог дав нам можливість зустрітися і поділитися Словом Божим, і таке коротеньке свідоцтво розказати. Ну, ми обмежені часом, тому я дуже коротко і так свідоцтво, і скільки там вистачить слово, яке Бог поклав на серце. Тому я дуже радий. Ці молитви народу Божого, ця підтримка, вона відчувається. Дякую всім, хто тримав зв'язок, хто писав, з ким я тримав зв'язок церкви, хто підтримував, хай Бог благословить. Це є дуже цінно. Бог каже, щоб ми цим цінували. Але зверніть увагу, брати та сестри, як дивний наш Бог. Якщо ми відкриємо перший розділ першої книги Слова Божого, да, буття, то ми побачимо, з чого починається історія світу. Ну скажіть мені, з чого вона починається?
А? З весілля, сестри підказують. Та, з весілля. Ми бачимо Адама, ми бачимо Єву. Ну, створення світу – це теж велике весілля. Ми про це просто коротко, якщо встигнемо, цю тему обговоримо. Але Слово Боже, воно починається з весілля Адама і Єви. Якщо ми відкриємо останню книгу Слова Божого, Об'явлення Івана, Богослова, то яка основна думка цієї книги? Весілля, брати та сестри. І така, наче думка через все Слово Боже проходить про те, що Бог створив цей світ для весілля. Але тільки треба розібратися, що мається на увазі. Якщо ми відкриємо післання апостола Павла, я буду читати з синодального тексту, якщо ви не проти, то буде Єфесянів, 5 розділ, з 30-го вірша, певно. «Потому что мы члены тела Его, от плоти Его и от костей Его. Поэтому оставит человек отца своего и мать, и прилепится к жене своей, и будут двое одна плоть. Тайна эта велика. Я говорю по отношению ко Христу и к церкви». Брати та сестри, в мене питання. А в чому тайна? Ну в чому тайна? Наче проста річ така, весілля. Ну прилепиться чоловік к жене, ну стануть одною плотью. А він переносить ці відносини чоловіка з дружиною на образ церкви і Христа і каже, тайна эта велика. В чому ж тайна? Якщо ми відкриємо з вами, Павло посилається на вірш з книги «Буття», 31 вірш, і він каже, «Поэтому оставит человек отца своего и мать свою и прилепится к жене». Це є книга «Буття», це є повеління самого Бога, але Павло переносить відносини людини з людиною, чоловіка з жінкою, на відносини чоловіка або людства з ним. Яке він право це може зробити? Де про це сказано в Біблії? І каже, тайна це велика. Брати та сестри, є місце, на яке Павло робить такий висновок. І ви не вірите. Цей вірш – це один вірш з першої книги «Буття». Ви всі його дуже знаєте, перший розділ, перший вірш. Ну скажіть мені, як цей розділ звучить? В начале сотворил Бог небо і землю. От в цьому одному вірші є відповідь на цю тайну. Ото все, що ми сьогодні чули, це все коментар до цього одного вірша. Уявляєте собі?
І тут велика тайна захована. В цьому вірші 7 разів, ну я нарахував 7, можливо більше, 7 разів зустрічається згадка про Ісуса Христа. В першому вірші першої книги, першого розділу буття. 7 разів. І ми тільки про один раз проговоримо, і щоб трошки нам до цієї тайни доторкнутися. І так, де тут сказано про весілля, де тут сказано про Христа, де тут сказано про нас, як про наречену, і про те, для чого Бог створив весь світ. Для цього треба трошки заглубитися в сам контекст. Чому? Тому що Слово Боже, воно, на жаль, чи не знаю, на щастя, воно було не написано українською мовою, там, англійською або ще якоюсь. Воно було написано івритом і було передано майже 3 тисячі, 2,5 тисячі років тому Мойсею. І щоб нам відповісти на цю тайну, хто вже втомився, може ці 5 хвилин пропустити. Нам необхідно про це згадати. І через 5 хвилин до нас в думках повернутися. Але хто ще зі мною, давайте трошки пласт перекладу знімемо і подивимося на ці слова в оригіналі. І перекладемо їх насправді, який зміст вони мають. І так, на івриті це буде Берешит бара Елогім ет гашамаїм ве ет гаарец. Берешит на початку, ну це не початок, але я так перекладу. Бара створив Елогім, всесильний, ет гашамаїм, ті самі небеса, ве ет гаарец і ту саму землю. І якщо сказати Берешит, перекласти як на початку, то тоді виникає питання, а звідки взялася бездна, вода, тьма і все те, що йде далі. Якщо на початку Бог створив небо і землю, то коли Він створив воду, коли Він створив космос, коли Він створив Всесвіт. А слово для тих, хто знає хоч трохи іврит, слово «решит», воно не означає початок. Воно перекладено тут умовно, тому що початок на івриті – це тхіла. І треба було сказати бетхіла, бара Елогім, ет гашамаєм ве ет гаарец. Ну так Слово Боже не використовує це слово, а використовує слово решит. І в цьому загвоздка. Це натяк на певну річ. Тому що слово решит має корінь гош, голова. А суфікс ютав означає початковий, первинка, первенець. Вже трошки щось вуха ловить. Главний, головний, центральний, решит. Решит дарко, начало пути, решит дат, начало сознання. Тобто то, з чого все починається. І слово Боже каже, берешит, якимось главним, для чогось главного, центрального, основного було створено небо і земля.
Що це таке? Це слово «гешит» в Слові Божому відноситься до двох категорій. І перша категорія записана, я почну з найлегшої, вона записана в пророка Ієремії в другому розділі з третього вірша. Бог так каже через пророка: «Израиль был святынею Господа, начатком гешит тевуато, плодов его». Ізраїль був начатком гешит. Те ж саме слово у цього ж пророка в 31 розділі, в 7 вірші переведено так. «Ибо так говорит Господь, радостно пойте об Иакове, восклицайте пред главою народов». Глава, первенець, начаток, начало творення. І це слово в першу чергу відноситься, ну не в першу, скажімо, ми взяли для себе, до людини, до ізбраного Богом народа. Гешит Гоїм, начаток народів. Це перша категорія. Друга категорія, вона трошки складніша, тому, але по суті вона мусить бути першою. В книгі приповістей Соломона, в 8 розділі, з 22 вірша, «Премудрість Божа каже за себе». Я бачу, сестри вже качають головою, зрозуміли, про що буде йти мова. «Господь имел меня решит началом пути своего, прежде создания своих исконий и так далее. Я была перед ним художницей, я танцевала и так далее. Мудрость Божия, хохма. Она дальше тут говорится, я была помазана. Помазанник это кто? Христос, Христео это помазать, Христео мазать, Христос помазанник, Машиах, Мессия. То есть слово «гешит» відноситься як до Месії, помазанника, який тут зображається мудрості Словом Божим, яким було створено все, і до кого? До Ізраїля, до народу Божого, який мусив що зробити? Цього помазанника прийняти. Тепер у нас уже картинка звужується. І так, ради гешит Месії і ради гешит Ізраїля, то есть людей Божих, было создано небо и земля. Ну как мы так перевели? Префікс в івриті нема відмінків. Слова не змінюються за відмінками. Називний, дательний там і так далі, відмінки вони не використовуються через приставку. Тобто буде завжди в івриті Саша, Саша, Саша. Якщо я хочу сказати Саше, дательний відмінок, я скажу ле Саша. Якщо я хочу сказати ким чим, я скажу бе Саша. Якщо я хочу сказати ради кого, і работал Яков ради за Рахиль, да, 7 лет. Ваявот Яков Б Рахель. Б, приставка Б.
Вона перекладається як «ви», «раді» і «кем». От три варіанти є перекладу цього префікса. І тепер з'єднуємо все разом і робимо висновок. Берешіт, раді якогось початку, яким є Месія і Ісраель, раді їх поєднання в одно ціле, раді їх зустрічі один з одним було створено небо і земля. Брати та сестри, Божа суть, Божа природа є любов. Ми чули вже, любов завжди себе несе комусь. Це агава, гава давати. Він завжди, той, хто любить, несе себе комусь. Бог тебе любить. Що Він може дати тобі і мені найбільше? Себе. Це найбільше, Він досконалість, Він сукупність, любов є совокупність совершенств. Вона в Богі. Все, що може дати Бог, це самого себе, це найбільший дар. І раді того, щоб дарувати себе тобі і мені, Він створив небо і землю. Ось так цей перший вірш перекладається. І тому перший розділ книги «Буття», він про свадьбу. Чтобы ця людина, и эта тайна, в этом тайна, в прообразе человеческих отношений мужа и жены тайна. Бог возлюбил тебя и меня и сотворил небо, звезды, землю, все, что тебя окружает, весь этот видимый и невидимый мир, каждое обстоятельство твоей жизни, все, что случается в твоей жизни. Он создал, сотворил только с одной целью, чтобы ты соединился с Ним. И дальше в этом состоянии пребывал. Берешит, ради начала, этим началом для него создано небо и земля для соединения тебя и меня в этом начале, в неразрывном едином союзе. Вот настолько великая Божья любовь, настолько велик и грандиозен план для твоей и моей жизни. И ты знаешь, если Бог сотворил тебя для себя, тебя не наполнит в этом мире ничего. Почему? Самое большое наслаждение – это быть в Боге. Почему Он бесконечный? Там нету предела, ты всегда его познаешь. Больше, больше, больше. Становишься ближе, там есть куда подниматься. Ну, попробовал человек наркотик, раз, второй, третий. Он стал зависимым, ему больше дозы надо. Еще больше, еще больше. Это бездна, это разрушает человека. Этому есть предел. Больные люди, пойдите там, посмотрите в госпиталь или еще куда-то, они уже об этом, это их уже не вставляет, это уже их не тянет. Почему? Это ограничено плотью. Ну выпил, все, водку не перепьешь, со всеми не переспишь. То есть это все удовольствие, они ограничены нашей плотью.
А Бог предлагает тебе сегодня и мне безграничное наслаждение. Но это наслаждение в Нем, в соединении с Ним. Это слово на иврите называется «даат», знание. И познал Адам Еву, жену свою, и стали оба одной плотью. Это слово «даат» на иврите означает хибур, соединение. Вот ради этого соединения с Богом в одно целое Он сотворил небо и землю, чтобы ты и я, мы сегодня нашли Бога и в этом единстве пребывали. Это не религия, это не форма, это отношение личности с личностью. Это наслаждение в Боге, как супруги наслаждаются друг другом. И это потомство. Вот эта любовь, о которой сегодня говорили, это выходит естественно от соединения с Богом. Когда ты соединен с Богом, когда Его природа пребывает в тебе, это происходит так же естественно, как сегодня у молодых людей рождаются дети. Это естественное, не знаю, наслідок, естественный наслідок их любви один к другому. Не надо трудиться, не надо, ну в каком плане? Надо распинать свое тело. <clears throat> Надо распинать свое тело и этого достигать. Братья и сестры, и вот к этому нас призывает Господь. Поэтому, кто еще не встретил Господа в своей жизни, первое, у тебя есть хорошая возможность исполнить свое предназначение в жизни. И для этого Бог сотворил небо и землю. И второе, если мы соединены с Господом, то надо все со своей жизни удалить, что мешает этому соединению с Ним. И это сегодняшнее венчание, это будет прообразом этой тайны. Мое время вышло, <laughs> братья и сестры, простите. Я очень рад был с вами. Давайте коротко попросили еще помолиться, попросим, чтобы Бог благословил дальнейший ход служения. И нам, кто не соединился с Ним, соединиться, а кто соединился, все лишнее убрать в своей жизни. Аминь. Дорогой Господь, мы славим Тебя, благодарим Тебя за это мирное время, мирное небо еще над этим регионом, за эту церковь благодарю Тебя, за то, что Ты так возлюбил нас, что умер за нас на кресте Голгофском, и Ты сотворил этот мир для нас, для соединения с Тобою, и помоги нам, Господи, исполнить предназначение своей жизни. Кто еще не покаялся, подумать и впустить Тебя в свое сердце. А кто покаялся, удалить всякую